Цех, з якого почалася історія комбінату «Запоріжсталь», відзначає свій дев'яносто другий день народження. Більше двохсот шістдесяти мільйонів тонн чавуну випустили доменні печі за цей час. Та навіть у такий день доменники не зупиняються ані на хвилину. Від їхньої роботи залежить все підприємство.
Мы занимаемся.
Ми займаємося видачею продуктів плавки доменної печі, тобто це чавун і побічні продукти плавки, шлаки з руди. Руда розплавляється під дією присадок, коксу, який дає температуру, і виділяється чавун. Він осідає і йде в один бік, в чавуновози. Шлак стікає в інший бік, в шлаковози. Ну це вже після виходу з печі.
У доменному цеху робота триває цілодобово. Зокрема, контролюється безперебійна робота печей, температура всередині яких сягає двох тисяч градусів. Гаряча робота та від початку війни всі складнощі для працівників стали другорядними.
Люди молодці, залишилися тільки ті дійсно сталеві люди. Дійсно, це не, не перебільшення, на яких можна покластися і надіятися, що вони зроблять все як треба, не підведуть.
Олексій Мінаков у доменному цеху вже понад двадцять років. Каже, роботу свою любить та йде на зміну із задоволенням, бо вважає себе справжнім металургом та професіоналом. Пишається і водночас відчуває велику відповідальність за спільний результат.
Металлург должен быть э,
Металург повинен бути свідомим, витривалим, він повинен розуміти, що він робить, що це означає, і виконувати свою роботу від душі. Роботу треба любити, інакше це не робота, а каторга.
Найбільше доменники, як і їхні колеги з інших цехів, мріють, щоб наступний дев'яносто третій день народження цеху і комбінату «Запоріжсталь» всі відсвяткували під мирним небом.
Я хотів би побажати, перш за все, здоров'я як морального, так і фізичного. Підкреслюю, морального також здоров'я. Також достатку хотів побажати їм, щоб вони заробляли нормально грошей, приносили і радували рідних.